Коли бачиш розбиті ворогами, російськими окупантами будинки, зруйновані населені пункти, села, міста, розумієш, скільки часу потрібно, щоб все це відновити. Я спілкувався в першу чергу з людьми, які проживають в Маріуполі. Вони приїжджали до нас в міську раду, приїжджав секретар Маріупольської міської ради, приїжджали представники депутатського корпусу. І вони мені сказали таким чином. Так, дуже багато людей в певний період часу були за Росію в Маріуполі. Але після того, як вони пережили окупацію так званих ДНР, ЛНР, а реально це були російські окупаційні війська, вони дуже поміняли свою позицію. І зараз ми можемо сказати про те, що Маріуполь – це українське місто. Так само Артемівськ зараз це українське місто. Так само Краматорськ – українське місто. Так само Слов'янськ – це українське місто. І насправді є різні думки. І я навіть серед наших львів'ян чув таку думку, що Донецьк, Луганськ – це інородні території, що Крим треба віддати. Я з тим категорично не погоджуюсь, тому що це є територія України. І якщо не буде російських окупаційних військ, дуже швидко ми, тобто українська влада, наведемо там порядок. І ми зараз бачимо, що тут на наших територіях, вже на наших територіях, які нам вдалося відвоювати, ми бачимо, що є мирне життя, що люди нормально проживають, працюють, харчуються, люблять. Тобто і це дуже добре. Як навести порядок, я хочу сказати таким чином. Там справді ситуація дуже складна. Ситуація складна чому? Тому що ми в першу чергу бачимо по Донецьку, по Луганську, що дуже багато людей, які займали проукраїнську позицію або нейтральну позицію, які займалися підприємницькою діяльністю, вони повиїжджали. І згідно з даними Організації Об'єднаних Націй, таких людей, які переїхали на територію великої України, є майже мільйон.
Як ми всі бачимо, Росія все ж таки слабше. А це означає, коли російський уряд не буде, скажімо, впливати на ці території, не буде постачати зброю, бойовиків, озброєння та фактично регулярну російську армію, це означає, що ми там наведемо порядок самі. І я переконаний, що ми, тобто наша українська влада, нам давно би вже навели порядок на цих окупованих територіях. Єдине питання, що там є російські окупаційні війська, які, ну а російська армія – це друга, третя армія в світі. І це є так. І тому на сьогоднішній момент ми маємо таке умовно тимчасове перемир'я. Умовно тимчасове перемир'я. Але там буде порядок, і там буде наша українська земля, там буде наша українська територія. На цій війні ми допомагаємо не державним чиновникам, не керівництву держави, ми допомагаємо простим бійцям. До нас звернулися прості бійці, керівництво так само добровольчого батальйону «Свята Марія», які попросили нас придбати БРДМ. Це бойова розвідувальна дозорна машина, яка важлива для розвідки тим, що має високу прохідність, маневреність. Вона легко переходить рови, траншеї. Вона також має засоби спостереження як вдень, так і вночі, і вже на башті самі бійці встановили кулемети. Я сподіваюся, що ця машина допоможе нашим бійцям добровольчих батальйонів виконувати ті бойові завдання, які перед ними ставить керівництво держави, керівництво батальйону. Ну та, хлопці, що я можу сказати? Ми люди цивільні, волонтери, ми повинні допомагати всім, чим можемо. Тому ми від своєї сторони повинні зробити все для того, щоб вам тут було комфортно, ну, в першу чергу, щоб вам було комфортно, щоб ви могли захищати інтереси нашої держави, щоб ті сепаратисти, щоб ті російські військові не пішли до нас, не пішли на Київ, не пішли в Західну Україну, щоб ми захистили кожен п'ять своєї землі. Ну а до вас просто прохання, щоб ви залишались живими і здоровими. Оце найголовніше.
Хочу поблагодарить всех волонтеров Ukraine, таких как Володя, которые нам помогают. Мы чувствуем эту поддержку и делаем все для того, чтобы победить в этой войне. Но для этого нам надо еще и еще поддержка ваша, как духовная, так и материальная. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!